Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами все та ж сама Ганна. І вирішила зняти отакі коротенькі передбачення на особисте життя в новому році, який вже наступі, наступив, настав, вибачте, <laughs> заговорюю щось. Але я думаю, що такі розклади все ще актуальні, тому що, ну, як говорить мій досвід, тому що річні я вже роблю не перший, не перший рік річні прогнози, що насправді енергії нового року запускаються десь ближче от лютий-березень, як правило, січень ще проходить в енергіях минулорічних. Ну, тобто, навіть при тому, що вже лютий наразі, да, перші числа, то все одно попереду ще багато цікавого, рік тільки но розпочався. І одразу поясню, що тут тільки загальні тенденції ми будемо зчитувати. Звісно, що розбирати детально, ну, буквально от однією картою на п'ять варіантів, розбирати детально, то, будь ласка, особисто. Ну, тому що ви всі різні, у всіх відіграється тільки, ну, якось по-своєму, да? Загадувати можна особисте життя взагалі на рік, можна загадувати з конкретною людиною, якщо ви перебуваєте у відносинах, можна загадати на якийсь варіант себе, на якийсь партнера і порівняти, да? Бо, ну, навіть перебуваючи в одних і тих же взаєминах разом з людиною, ви можете проживати все по-різному. Тобто для неї ваші взаємини таким чином розкриваються, для вас таким. Да? Як буває, то в парі один всім задоволений, інший страждає, да, наприклад, і так далі, і так далі, там в різних комбінаціях. Що тут є загальним для всіх? А, ну давайте спочатку по варіантам. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Зазвичай роблю на три варіанти, але тут мені захотілося побільше зробити. Тим паче, що буде так доволі коротенько. Можете дійсно в різних комбінаціях там різних <laughs> людей позагадувати, або запитати для себе взагалі на одному варіанті, а на іншому партнера, наприклад, загадати. Ну, з ним, з ним відносини і так далі. Можете загадувати навіть нелюбовні відносини, там, з якимись важливими для вас людьми, але, ну, не в темі любовних відносин, і переносити, да, цей зміст, що вийде на ваші, ваші, вашу взаємодію. Але що тут, давайте одразу до дна, це у нас Love Oracle Cards. Дуже, до речі, класний оракул, от, практикам на замітку, <laughs> зверніть увагу, дуже чітка колода от для теми відносин. Хто консультує в цій тематиці, то зверніть увагу, дуже робоча класна колода. Огляд я на неї знімала на моєму основному каналі They Talk to Me. В плейлісті огляди колод ця колода є. І дно колоди теж помічу в тайм-коді. Що, що тут загальне є для всіх варіантів, це тема созалежних відносин. Це не означає, що ви зараз перебуваєте в созалежних відносинах, або що ви в цьому році обов'язково потрапите. Просто зверніть увагу, чи не є у вас, в принципі, схильності до залежності. Чи не впадаєте ви... Ой, щось у мене камера розмилась. О.
Чи не впадаєте ви в залежність? Партнер може бути нормальний, екологічний, але от у вас є тяга, ну ви, наприклад, закохуєтесь і все. І ви без людини не можете, людина вам банально не пише, не телефонує, і ви вже страждаєте. Да? І там всякі такі речі. Чи не створюєте ви самі, да, цих моделей созалежності токсичних у своєму особистому житті? Ну, це так, інформація загальна, на подумать, да, що називається. Ну, і я думаю, всі обрали, хто не обрав, той натисне паузу, а ми будемо відкривати карти. Варіант перший. Корабель, дуже гарна карта, дуже в неї така свіжа, легка енергія. Ну, в деструктиві може відігратись, звісно, тут буде у всіх по-різному, в деструктиві може відігратись емоційними гойдалками, да? Коли то добре, то погано, то добре, то погано, то людина є, то зникає. Ну, я думаю, якщо таке буде, то ви це одразу помітите. Але загалом це карта от такого свіжого вітру, нового початку. А в когось тут буде переїзд, до речі, або до своєї коханої людини, або разом з нею. Тут нова сторінка, тут нові горизонти відкриваються. Тобто тут новий розвиток, хтось тут взагалі знайде кохання за морями, десь і поїде. Ем, але в будь-якому разі, ну от мені чомусь все ж таки в плюс читається тут ця карта, в позитив. Що тут в кого не було стосунків, вони з'являться. Можливо, в когось навіть з іноземцем, наприклад. Або просто з, з людиною, що географічно, ну, не там, де ви, да, знаходиться. Або тут а, вже існуючі відносини, якщо є і ви плануєте їх продовжувати, то тут щось як освіжить їх. Якщо там були на відстані, то відстань скоротиться і так далі, і так далі. Тобто тут все дуже позитивно, в принципі, мені подобається. А якщо розглядали переїзд зі своєю половинкою, переїжджайте, це дуже можливо в цьому році. Або якщо ви збиралися до людини, переїжджайте, переїжджати, переїздити те ж саме. От. Ну, тобто тут такий рух до нових берегів, тут відносини можуть вийти на новий рівень, да? Ну, до нових берегів. Тут схожа енергія от на корабель Ленорман і на шістку мечів в таро, от як на мене. Ну, кому це інформація для тих, кому щось це скаже про щось. Ну, отак, свіжого вітерця вам в обличчя. І легкість тут така, тут, можливо, складнощі підуть, які були. Якщо, ну, якщо самотні, знову ж таки, нові знайомства, нові поїздки кудись там і так далі, і так далі, нові враження, нові емоції такі свіжі, ну, або відродження вже з існуючих стосунків і рух вперед у вже існуючих стосунках. Отак. Перший варіант. Тут добре, поїхали далі. Ой, тільки єдине, що мені важко зачіпляти карти. Другий варіант. Зцілюючий вибір. Що б тут не відбувалося, дивіться, в цьому році ваше життя, так як ви, вочевидь, ще цьому не навчились, досконалості, цьому вмінню, да, вас життя буде підштовхувати до того, щоб ви нарешті навчилися робити вибір на, на користь себе, обирати себе. Тобто в стосунках, де, на, де до вас якось неналежним чином ставиться партнер, або загалом такі партнери трапляються. Життя вас буде довбити, поки ви не зробите оцей зцілю, зціль, зцілюючий, вибачте, вибір на свою користь. Ви повинні навчитись обирати себе та свої інтереси. Тобто тут все спирається в нелюбов до себе. І коли ми не вчимося тому, чому ми повинні навчитись, чому нас життя вчить, то ну як, ситуація буде постійно погіршуватись, ускладнюватись, поки ви таки не навчитеся. От якщо ви практики, да, попрацюєте з арканом імператриця, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклів, от все от в такому дусі, да, диявол навіть можливо, вам треба напрацьовувати здоровий егоїзм і перестати погоджуватись на те, що вас не влаштовує і де ви якимось чином страждаєте, да, у взаєминах, у взаємодії з протилежною статтю, а можливо і не тільки, да, можливо, тут хтось загадав, ну, не тему любовних відносин, а просто якусь взаємодію. Вчіться обирати себе. Не будете вчитись, буде тільки погіршуватись все. Отак. Ну, я думаю, тут є якісь прям конкретні ситуації, де отак, ну, питання ребром стає, да? І або ви поступаєтесь е, собі, ну, як, не на користь, да? Або ви обираєте собі, навіть ризикуючи втратити відносини. Не треба ніколи боятись е, і, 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 ну, вирішувати із страху втратити людину і йти на, на, на всі поступки і дозволяти, бо тоді, ну, людина це буде, розумієте, робити постійно. От ви, ви раз е, вибачили зраду, другий, третій, і все там, ну, надієтеся, що її більше не повториться. Але це тоді стає звичним механізмом, і ця людина зраджуватиме постійно. А хто тут винний в результаті? Ну, винний мені не подобається слово, але треба зрозуміти, що ми в такому випадку це дозволяємо. І це не дивно, що у людини це стає як звичкою. Да? Ну, тут не обов'язково це, тут що, що завгодно може бути. Просто проблема вся тут в тому, або є вже, або вона вилізе, да, в цьому році. В тому, що ви, ну, вчиняєте не, не з позиції своїх інтересів, а прогинаєтеся якось. Да? І вам треба виховувати повагу до себе, любов до себе, самодостатність і так далі, і так далі. Отак, другий варіант. Вибачаюся, якщо тригерне, я знаю, що ця колода може тригернути. Ну, отак, що вийшло, те й кажу, і теж буду вдячна за зворотній зв'язок. І поїхали до третього.
Так, варіант три. Сокира. Ну, тут, в принципі, найжорсткіший варіант. Якщо тут вже існуючі відносини е, загадали. Ну, тут, до речі, воно якось з дном читається. Я думаю, що тут в багатьох, ну, не у всіх, звісно, але в багатьох закінчаться довготривалі созалежні відносини, такі хворі, нездорові, де, де, де по факту людина та ця і не є щасливою. Да? От, ну, тобто тут, ну, знаєте, тут щось типу аркану, от, смерть в таро і башти разом, да? Сепарація, розрив. А чому я кажу, що воно знов читається? Да? Що закінчуються оці нездорові патерни. Да? Тут, можливо, така от точка неповертання виникне, коли щось тягнулося, тягнулося, якось до кінця людина не могла розірвати ці стосунки, щось її там тримало, або якось вона себе вмовляла. А тут трапляється щось таке, от, ну, те, що називається психологією, точкою от, неповертання, що після цього, ну, вже остаточно все. Ну, от, якесь тут остаточне закінчення чогось, що вже повинно закінчитись. Отак. Вибачаюсь, якщо я засмутила когось таким передбаченням. Звісно, розклад не вирок, ви там дивіться самі, а можливо, ви просто обрали не свій варіант. Якщо це так, то я думаю, ви це відчуєте. Теж пишіть в коментарях, буду рада зворотному зв'язку. А можливо, тут взагалі, знаєте, когось загадали, не себе, не свою людину, а когось там ще третього, щоб подивитися, як відіграється. Бо ж, бо я знаю, що ви в мене так робите. Ну, сокира, кінець. Що, що тут скажеш? Ну, тут все, багато говорити не буду по третьому варіанту. Дякую, третій варіант. Давайте до четвертого. Ой, поцілунки. Оця карта в мене асоціюється з серіалом французьким «Перші поцілунки». Люди мого покоління зрозуміють, про який є серіал. А, ну, тут флірт, тут нові відносини, тут знайомства. Тут, знову ж таки, якщо ви були самотні, то е, будуть, да, нові, нові відносини. Ну, тут поки що не йде, знаєте, на такому прям серйозному рівні. Це карта легка, вона про флірт, вона про такі поба- перші побачення, знаєте, таке от тут е, оживлення чи що, ну, оживляється, да, ваше особисте життя. Якщо вже партнер у вас стабільний і відносини вже є довготривалими, то тут самий час внести романтики. Да? Можливо, вам це як порада вийшла ця карта, якось оживити ці відносини, внести романтики, внести свіжих емоцій, якийсь там зробити романтик, піти на побачення. Я думаю, на побачення можна ходити навіть якщо ви двадцять років у шлюбі. А чому б ні? Тобто оце місце для романтики, я думаю, це важливо зберігати і залишати, да, місце для цього. І тут все буде доволі приємно, якщо ви оцей вайб цієї карти, поцілунків вхопите і будете за ним слідувати. Да?
Ну, от якось так. Якось так. Ну, карта перших поцілунків. Можливо, тут, знаєте, тут така от легка, така підліткова навіть енергія у цієї карти. Можливо, ви, наприклад, доросла людина, а закохаєтесь в цьому році як підліток, як ніби вам п'ятнадцять років, знаєте, коли от все голову втрачаєш, можливо, і так в когось відіграється. Ну, в будь-якому разі карта приємна, вона зі знаком плюс, вона не показує ще поки що любові до гроба, да, до труни, до гробової дошки, але при тому вона приємна і, як мінімум, приємне дозвілля вона гарантує. Ну, от якось так. Можливо, тут, тут дійсно рік пройде, знаєте, в таких знайомствах е, на сайті знайомств, особливо враховуючи поєднання, це я вже до п'ятого варіанту, і просто отак, нічого серйозного може і не складеться, але при тому особисте життя буде, якісь емоції будуть, почуття, можливо, навіть, е, якісь там залицяння до вас, квіти, приємнощі і так далі, і так далі. Ну, отак і буде. Дякую, четвертий варіант. Знову ж таки, буду вдячна за зворотній зв'язок. І переходимо нарешті до п'ятого. Тут у нас спілкування, розмови, і тут ця карта, вона показує отаке віртуальне спілкування. Це от якраз, знаєте, коли люди знайомляться на сайтах знайомств, там всякі Тіндери, Баду, або де от з іноземцями спілкуються, такі сайти. Або ваша кохана людина буде більшість часу на відстані і як спілкування буде здебільшого віртуальним. Розмови, але при тому от по цій карті часто вона в мене так відіграється, знаєте, такими глибокими розмовами. От якщо тут попередній варіант все якось по верхах, да, якийсь такий флірт, ну, поверхневий такий, і тут не йде якоїсь там серйозності прям, то от по цій карті я це точно знаю, бо вона в мене відігравалась, ну, я взагалі багато працювала на цій колоді. Бо от на практиці вона і відігравалась. Знаєте, коли люди прям наговоритись не можуть, у них спільні інтереси, у них от прям коли ти двадцять чотири на сім зі смартфоном, куди б ти не йшов, що б ти не робив, ти постійно відповідаєш цій людині. Ну, я думаю, всі ми дорослі люди, і у всіх бувало таке спілкування, і тут прямо от затягне, затягне. От. Ну, не дуже мені подобається ця карта в тому плані, що спілкування віртуальне, а хочеться все ж таки людину мати поряд, фізично її відчувати, да, якось контактувати, бо віртуальне, ну, воно ж все одно таке пластикове, да, спілкування. Але при тому ця карта дійсно грає таким, ну, не, не випадковим, не миттєвим, не зверхнім спілкуванням, коли дійсно люди прям вивчають один одного, от прям говорять про все, про все, що можна уявити. Тобто тут не йде, знаєте, виключно флірту якогось такого, зверхнього, за яким нічого не стоїть. Тобто тут таке прям пізнавання один одного, коли все, людина відкрила ноута, як тут на зображенні, вибачте, говорун мій прийшов, відкрила ноута або взяла смартфона і все, і залипла туди, і не може, не може просто відірватися від цієї людини, від цього спілкування. І з цього може виникнути дійсно глибокий зв'язок. Можливо, не одразу, тому що, бачите, тенденція, яка на цілий рік, ну, на більшу частину року, року, як мінімум. Але, тим не менш, тут потенціал є. Ну, от якось так. Пишіть, пишіть, як відігралося, або просто хоча б пишіть, що підійшло, що ви зрозуміли про що, бо дійсно, ну, тема особистого, я розумію, вона така, що не все в коментарях і не пишеш, да, десь подумаєш, ага, хтось побачить. Ну, бо особисте є особисте, я все розумію, але хоча б пишіть, наскільки вам зрезонувало, да, наскільки вам підійшло. Буду вдячна. На тому все. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не сподобалось, то нічого страшного. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.